Так, добрий день всім кролівникам і всім, хто дивиться, слідкує за нашими відео. Нам дуже приємно, що люди слідкують, дивляться. Значить, будемо знімати для вас. Тут у нас такий colorful, як каже мій любимий Макс. <laughs> Colorful, різнокольорові. Це вродила наша кроличка. Чорна кролиця, помість там Каліфорнії, здається. А решта в нас все вже все посортовано. Тут молоді дівчата. Тут же сьогодні ми щепили. А, тут пусто. Значить, ви отут по троє. Тут три хлопці. Тут от, дівчата. Гарні, чіткі. Получається, у нас по двох лініях вже є гарні, можна підбирати пари 2 плюс 1. Ціна буде лояльною, тому що кліток нам не вистачає для їх утримання. Всі гарні, опітані, здорові. П'ють водичку в клітках чисто, їдять сіно. Так. Це кроленята щеплені, їм десь, ну, 2 місяці, певно, минуло. Гарненькі. Тут три гарних. Ще у нас є один великий бонус. У нас тут купа сіна. Тому все зручно. Ми сьогодні почистили, да, до речі, самці є. Самців трохи розібрали, але полишали ще гарненькі. Не заберуть, будемо їх на м'ясо пускати, якщо нам буде бракувати кліток. Що зазвичай телефонують і когось цікавить, тому і лишив ще таких гарних 4 самця. Тут два ряд був в самцях, ну тут же молодіж сидить по двоє. Тут молодіж по двоє, тут молодіж по двоє. Сьогодні ми знайшли час, поприбирали в нас тут. Чистота, чистенько, під клітками чистенько. Все дуже зручно. Це падає туди і назад, це падає під низ. Тут рівець, двері. І вуаля, чистота і порядок. Вот. Самців багато є. Самок розібрали ні в року. Розібрали самок. А помість самок я не продаю. Помість самок це таке, це все на м'ясо, це такі цікаві кольори, як я називаю. От. Панон самок. Ну, є ще два виводка тут ще. Отут їм почищу, зроблю їм такий тут вольєр. Тут вони тут поки що сіно теж лежать, але тут будуть бігати 19 кроленят чи 18. Обов'язково про це зніму ще відео в подальшому. Але отак. Мають віконечко, вентиляцію.
Гній викидати легко, зручно. Біля них завжди сухо, чисто. Джек. Контрольор. Джек контрольор кролів. Молодець. Що нам сьогодні дуже таку цікаву помість принесли? <laughs> Помість панона з бараном. Зараз покажу. Ну от. <laughs> Помість панона з бараном виглядає отак. Велика, великі, дуже такі. Шерсть довша, ніж панона. Ну і вуха баранячі, звісно. Тато, маємо таку самочку. Собі її лишимо, під панона будемо пускати. Мені цікаво просто, яка її буде вага, скільки вона виросте. Ну, панони там 5-6 кг так собі ростуть. Ну як так собі? В принципі, така порода, яка так і має рости, і все підходить, вона росте за це швидко. А барани, вони виростають, знаю, дуже великі. От, це наша баранка. Барашка. Баранка, барашка. Помість барана і панона. Зараз ще хлопця покажу. І зараз їхнього тата, до речі, покажу. Та, бо він поки що тут, але зараз за ним приїдуть його забирати. Знаю людей, які тримають великих кролів, вічно шукають хороших нову кров. Я кажу, слухайте, хлопці, забирайте, бо шкода забити, такий класний. І зараз вони мають приїхати. Зараз покажу ще її цієї кролички брата. Та ось він. Брат тої кролиці. Ну, в общем, отакий хлопець. Теж, мабуть, буде гігантом, я собі думаю. Ну, може комусь він зайде. Ну, то есть, хто не займається селекційною роботою, то він красавець. Великий, гарний. В общем, такий хлопець. Шон. Баранчик Шон. Назвали його мої помічники. Ну, самчик. Гарний самчик. Такий. Нагадую, панон з бараном. Цікаво. Ну. Я таке не міксую, бо тут тримати самців, тримати багато кліток, це все тримати. Але є в мене друзі, які таке роблять, оновлюють кров. Ну так, мені стало цікаво, кажу, привозь. <laughs> Отакий. Якщо буде комусь цікаво, може продаватися цей кролик. Зараз покажу їхнього тата. Так. От їхній тато. Ось такий козак. Ну, то есть, я не можу вам показати реальний його розмір. Ну, він дуже великий. <laughs> Дуже великий. І класнючий такий, ну. То оцей баран крив. То, певно, і не чистий баран, то навіть, певно, якийсь баран з фландером, так мені здається, бо він якийсь такий великий, як фландер. І вуха як баран. Каже, ти баране? Ну, не бійся. Здоровенний.
Я вам напишу під відео його вагу. Та, до речі, да, можна от його з літровою пляшкою даже порівняти, поставити. Та що вона там, як перлинка проти нього? Пляшка з водою. Ну ясно, пішов там. Ну він тут тимчасово, ми його віддамо в хороші руки і все з ним буде добре. Тому всім добра, здоров'я і гарних кроликів. І слава Україні!